Це є вспомин про нашого Господа Ісуса Христа. Це спомин про те, який Він був, звідки Він прийшов, ким Він був, як Він жив, як Він по цьому житті йшов. Це спомин про те, як Він взяв учнів, як Він їх настановляв, щоб вони могли потім піти по всьому світу і розповісти про Господа. Спомин також про те, як Він своїм прикладом нас навчав Слову Божому і як Він сам поступав. Він, як Бог, міг бути при всіх, як кажуть, привілеях. Ну, Бог – це хто? Цар, ми кажемо, правильно? Він міг би бути, жити, але він жив так, як прості люди, ходив, не мав свого ні майна, нічого. Він жив, творив і допомагав іншим. Коли прийшов останній день, він уже знав, коли прийде цей день. І також хочу про цей спомин сказати, що він організував вечерю зі своїми учнями. Зачитаю це, багато можна це прочитати і від Іоанна, і від Матвія, і є від Луки. Зачитаємо від Луки. Це буде 22 розділ з 14 вірша. А коли настав час, він з апостолами сів до столу і сказав їм: «Я дуже бажав спожити цю Пасху з вами перед моїм стражданням. Бо кажу вам, що вже не буду їсти її, поки вона не звершиться в Царстві Божому». І, взявши чашу та помолившись, сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Бо кажу вам, що не буду пити від плоду виноградного, доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб, і помолившись, розламав і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене». Так само взяв чашу по вечері, промовляючи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається». Хотів би ще перед причастям сказати, що на причасті ми приймаємо хліб, який є тілом Господа. Також приймаємо сок від плоду виноградної лози. Це кров Господня, яка лилася по Господньому хресті. І також хочу сказати ще, що перший спомин про звільнення від гріха, Він переміг смерть, дав нам надію на життя вічне.
Я хліб возьму. Господи, Батьку Небесний, дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти робиш для нас. Дякуємо за те, що Ти віддав за наші гріхи свого Сина Єдинородного. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нас благословляєш, що Ти нас оберігаєш, дітей своїх, хоча не завжди ми це з вами заслужуємо. Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти для нас робиш. Просимо Тебе, Господи, за цей хліб, благослови його. Просимо також Твого благословення на сік виноградної лози в ім'я Ісуса Христа. Амінь.